Так, зробимо розбір е, завдань, три задачі на систему рівнянь. Тобто основне тут скласти самі ці системи рівнянь, тому що розв'язок далі просто звичайної системи рівнянь. І так, розбираємо. Давайте починати. Сума двох чисел дорівнює дванадцять. Ми не знаємо, що це за числа, тому ми зазвичай їх позначаємо x і y. Тобто сума двох чисел x плюс y дорівнює дванадцять. Все. Сума їх квадратів, ну тобто взяли ці самі числа і піднесли до квадрату. Тобто x в квадраті плюс y в квадраті дорівнює сімдесят чотири. Все. Ось ми склали систему рівнянь для оцієї задачі. Далі, по факту, треба просто вирішити систему рівнянь. Як це робимо? Перше, що ми робимо, ми максимально спрощуємо все, що ми можемо спростити. І тут ми бачимо, що спростити по факту немає, що немає дужок, немає якогось множення і так далі. Все, все добре. Перший крок пройшли. Другий крок – обираємо простіше рівняння. Простіші рівняння – це там, де немає степенів, там, де немає множення. Тобто найпростіший варіант рівняння – це ось такий, коли є додавання або віднімання. З цього простішого рівняння ми виражаємо якусь зміну. Ну, наприклад, я беру х. Тобто х залишаю в цій стороні, y переношу от сюди. Тобто буде мінус дванадцять ігрек. Все. Тепер ми користуємося поки що методом підстановки. Метод підстановки означає, що нам треба підставити те, що ми тільки що виразили, ми підставляємо в це рівняння. І виходить, що замість х ми напишемо дванадцять відняти y до квадрату, додати y до квадрату, дорівнює сімдесят чотири. Знову система. І так, рухаємося далі. Перше рівняння ми будемо поки що постійно переписувати. Ми його просто переписуємо. Друге рівняння розкриваємо наші дужки. Що у нас тут буде? Так, дванадцять в квадраті, сто сорок чотири. Далі йде подвойний добуток, мінус подвойний добуток, мінус два на дванадцять і на y. двадцять чотири ігрек. І далі, а тут йде по формулі у нас b в квадраті, плюс b в квадраті, плюс y в квадраті. І так, далі, плюс y в квадраті, і одразу сімдесят чотири я перенесу. Дорівнює нулю. Тобто лише ви бачите квадрат, все в одну сторону, все переносите туди. З цієї сторони має бути нуль. Знову у нас система, поки що ще система.
Далі знову ми перше переписуємо, ось так. Друге, записуємо в правильному порядку. Y в квадраті, y число. І так, y в квадраті плюс y в квадраті ні в якому разі це не y в четвертому, це множення. Отаке відбувається перемноження. А в нас y в квадраті додати y в квадраті. Уявляєте просте, яблуко плюс яблуко. Ну це ж не яблуко в квадраті, це два яблука. Так само тут два y в квадраті. Y ми бачимо лише ось тут, мінус двадцять чотири y, окей, мінус двадцять чотири y. І тепер сто сорок чотири мінус сімдесят чотири. Це буде плюс сімдесят. Дорівнює нулю. Поки що система. І ще один раз буде система. Ми бачимо, що ось тут у нас є числа два, двадцять чотири, сімдесят. Що в них спільного? Так вони всі парні. Отже, вони всі діляться на два. Абсолютно все ділимо на два. У нас буде y в квадраті мінус дванадцять y додати тридцять п'ять. Дорівнює нулю. Все. Це останній раз ми пишемо систему, тому що далі, по факту, ми будемо працювати лише з другим. Розв'язуємо друге. І тут я хочу, щоб ви просто навчилися розв'язувати по теоремі Вієта. Теорема Вієта у нас працює в першу чергу, коли тут одиниця стоїть. У нас тут стоїть одиниця, все чудово. Тепер що ми дивимося? Теорема Вієта говорить, що наші корені в добутку мають дати ось це число тридцять п'ять. Які тут є варіанти? Ну, один і тридцять п'ять, да? І більш очевидний це п'ять і сім. Окей, тепер що з цих варіантів обрати? А, тому що і те, і те дає в добутку тридцять п'ять. Я поки що на знак взагалі не дивлюся. Дивлюся на ось це число дванадцять. І тепер ваші корені мають давати або в різниці дванадцять, або в сумі дванадцять. І ми розуміємо, що між один і тридцять п'ять занадто велика відстань, не підходить. В сумі вони також дають велике число, не підходить. А п'ять і сім, якщо ми додамо, буде дванадцять. Отже, нам підходить якраз ось це п'ять і сім. Тепер потрібно визначити знаки. Що робимо знаком? І так, у нас, дивимося, тут стоїть знак плюс. Цей знак означає, що у нас будуть однакові знаки. Не всі плюси, а саме однакові. Ну, тобто всі плюси – це однакові, але може бути всі мінуси. Тоді ми дивимося сюди і дивимося на протилежний знак. Протилежний знак до мінуса – це плюс. Тоді у нас виходить, що буде плюс, плюс. Y один дорівнює плюс п'ять, y два дорівнює плюс сім. Супер. Наша відповідь для y. А тепер ми повертаємося до заміни. І тут ми пишемо ікс один дорівнює дванадцять мінус п'ять. ікс один дорівнює сім. Тут ікс два дорівнює дванадцять мінус сім і ікс два дорівнює п'ять. Все. Тому пара у нас, пара це завжди x, y. Значить, пара у нас сім, п'ять і друга пара п'ять, сім. Все. Повністю все вирішено. Окей. Я не буду це забирати, а просто буду відділяти це. Тобто це у нас так, ще ось так. Ось це у нас перша частина, перший приклад, ми його відсунемо. Так. Ось так. Ми його забираємо і ставимо ось тут. Все. Так, ні. Все. І переходимо до другого. Так, все. Це вирішено. Це у нас був номер чотириста сімдесят сім. Все. Давайте рухатись далі. Одразу собі на наступні приклади. Так, все. Різниця двох натуральних чисел дорівнює три. Ну, знов та сама історія. Ми не знаємо, що це за числа, може бути що завгодно. Значить, але є ключове слово натуральні. Пригадуємо, що натуральні числа – це ті числа, які використовуються при лічбі. один, два, три, чотири, п'ять – це натуральні числа, мінус один – це ненатуральне число, одна ціла п'ять десятих – це ненатуральне число. Так, різниця двох натуральних. Значить, х мінус y дорівнює три. А їхній добуток, угу, добуток, х помножити на y дорівнює вісім, а, стоп, а, а їхній добуток на вісімдесят сім більший за їхню суму. І так, тепер уявляйте. Дивіться, шальки терезів, ось такі. Тут у нас добуток, тут у нас сума. Добуток більший за суму. Тоді, куди мені треба поставити оцих вісімдесят сім, щоб все стало рівненько? Ну, зрозуміло, що до суми, до меншого числа. Тобто я сюди маю додати вісімдесят сім, і тоді в мене вийде тут дорівнює. Тобто розумієте, що добуток був сильніший, чим а, сума. Ось тут сума. І виходить, щоб їх врівноважити, мені треба до суми поставити вісімдесят сім, до меншого ми ставимо і піднімаємо. Можна було від добутку відняти вісімдесят сім, це би було те саме. Але мені більше подобається додавати. І так, значить, виходить, що ікс ігрек дорівнює нашій сумі х плюс y І додати вісімдесят сім. Все. Система. Є. Знову, ми бачимо, що ми не можемо нічого спростити. Ну, не спрощується абсолютно нічого. Все відкрито, все зроблено. Тоді ми вибираємо простіше рівняння. Ну, очевидно, що простіше рівняння – це ось це. І давайте в ньому виразимо х. Х дорівнює три плюс y. Да? Все просто. Просто y перенесли от сюди. Тепер це, що ми тільки що записали, одразу собі буду, тому що будемо переписувати, підставляю сюди. І так, замість y пишу три плюс y на y дорівнює. Давайте поки що з дужками три плюс y додати y додати вісімдесят сім. Тобто всюди, де в мене був x, я пишу три плюс y. Система. Далі рухаємося. Перше знову переписуємо поки що. Тут все просто. Тут відкриваємо дужки. І так, що у нас відбувається? Y на три. три y. Y на y. Y в квадраті. Дорівнює. Давайте поки що дорівнює. Тут просто відкриваю дужки. Перед дужками нічого не стоїть, після дужок нічого не стоїть. Ну, множення мається на увазі. Знаєш, просто відкриваю. три плюс y плюс y, ось це, якщо що, і плюс вісімдесят сім. Система. Так, знову у нас ще один раз. Тепер давайте вже трішечки швидше. А, знову бачимо квадрат, все в одну сторону. Абсолютно все в одну сторону. І все будемо переносити до y в квадраті. Ну, y в квадраті тут. Так. Y в квадраті є. Тепер дивимось. Y плюс y, яблуко плюс яблуко, два яблука. Перенесли туди, буде з мінусом. три y мінус два y буде один y. Є. вісімдесят сім плюс три буде дев'яносто, і перенесли мінус дев'яносто. Дорівнює нулю. Все. Система. Так, все, працюємо лише з цим. І знову давайте скористаємося теоремою Вієта. Навчіться нею працювати. Дивимося на оце число без знаку. Нас не цікавить знак. Просто дев'яносто. Які два числа в добутку додають дев'яносто? Ну, очевидно, що це один дев'яносто, потім може бути два сорок п'ять, може бути три тридцять. А, так, що у нас ще може бути? Ну, наприклад, п'ять. Що це у нас? п'ять і вісімнадцять. п'ять, вісімнадцять може бути шість, п'ятнадцять, окей, може бути дев'ять і десять. Ага, окей. Ось такий варіант. І тепер дивіться, знов дивимося тепер на ось це число. Тут стоїть одиничка. Тобто відстань між нашими коренями має бути один, або їхня сума має бути один. Угу. Ну, відстань між один і дев'яносто точно не один. Не підійшло. Між два і сорок п'ять – ні. Між три і тридцять – ні. Між п'ять і вісімнадцять – ні. Між шість і п'ятнадцять – ні. Різниця вже щось схоже. п'ятнадцять мінус шість буде дев'ять, але це не один. Ні. А ось дев'ять і десять в різниці вони дають якраз один. О, прекрасно. Це наші корені. дев'ять і десять. Так, давайте я залишу, просто щоб ви розуміли, які були корені і що там було. І так, тепер, значить, у нас корені y один, y два, і вони можуть бути дев'ять і десять. Але, але, дивимося сюди, тут знак мінус. Знак мінус означає, що у нас знаки будуть різні, типу плюс-мінус або мінус-плюс. Тоді ми дивимося сюди. Який ми бачимо знак тут? Плюс. Але нас цікавить протилежний знак. Протилежний знак – цей мінус, і протилежний знак іде до більшого числа. Тобто йде сюди, а тут стає плюс. Перевіряємо дев'ять на мінус десять, мінус дев'яносто, дев'ять плюс мінус десять буде мінус один, що в протилежному дає один. Все, корені знайшли. А тепер вертаємося до того слова, яке я підкреслив. Натуральні числа. Натуральні числа – це ті, які використовуються при лічбі. Навряд чи ми говоримо, що я бачу за вікном мінус десять дерев. Значить, не підходить. Тоді відповідь лише ця. І тоді вертаємося до нашої заміни. Х дорівнює три плюс y, значить х дорівнює три плюс дев'ять, що в свою чергу х дає дванадцять. Тобто наша пара – це дванадцять і дев'ять. Все. І дійсно, якщо так подивитися, дванадцять мінус дев'ять буде три. Якщо підставимо сюди, також все вийде. Тому що дванадцять на дев'ять – це у нас що? сто вісім, а дванадцять плюс дев'ять – двадцять один. Це на вісімдесят сім менше, ніж сто вісім. Все. Так. З цим розібралися. Також давайте робимо його в рамку і відкидаємо. Так, це сюди, це сюди. От сюди у нас пішло. Це у нас буде номер чотириста сімдесят дев'ять. Окей. Ну що, третій.
Так, давайте. Це цікавіше трішки, але насправді це елементарно. Навколо прямокутної ділянки землі, так, навколо прямокутної ділянки, тобто є земля, ось така прямокутна ділянка, площею двісті чотириста, тобто площа S дорівнює дві тисячі чотириста. Одразу ми ж розуміємо, що ми не знаємо, скільки у нас ширина, скільки довжина, тому ставимо x, y. Що таке площа прямокутника? Це ширина на довжину. Тобто x помножити на y дорівнює дві тисячі чотириста. Окей. Постанов... Поставили огорожу завдовжки двісті двадцять метрів. Тобто, що зробили? Ну, пішли ось так, поставили огорожу, потім ось так, потім ось так і ось так. Да? От огорожа. Ну, ми ж розуміємо, ми ж розуміємо, що це теж x, а це y. Тобто це периметр. А периметр прямокутника – це x плюс y помножити на два дорівнює двісті двадцять метрів. Окей, система. Так. Ну, тепер що? Те, що я говорив, ми маємо спростити максимально. Ми бачимо тут дужки і можна сказати, так, так, треба дужки відкрити. Ні, поки що не треба. Ми взагалі їх не будемо відкривати, тому що ми просто логічно подумаємо. Якесь число. Ось тут, давайте ось так. Зараз. Так, так, так. Мені треба ось так. Ось отут, за моїм квадратом стоїть щось, що множиться на два і виходить двісті двадцять. Що стоїть під квадратом? Раз, два, три, сто десять. Тобто тут стоїть сто десять. Окей, тоді виходить, що x плюс y дорівнює сто десять. Ага, ну все, прекрасно. Тобто тепер ми спростили. І тепер що? Беремо простіше рівняння. Простіше рівняння – це там, де додавання. Отже, я напишу спочатку його, x дорівнює сто десять мінус y. Тоді беру це, підставляю сюди. Значить, виходить сто десять мінус y помножити на y дорівнює дві тисячі чотириста. Все. Так, система. Ось така кривенька. Х дорівнює сто десять мінус y. І тепер відкриваємо тут дужки сто десять на y. сто десять y відняти y в квадраті і одразу відняти дві тисячі чотириста. Дорівнює нулю. Тепер маємо записати в правильному порядку друге рівняння. Х дорівнює сто десять мінус y. А в правильному порядку y в квадраті, y і врешті. І ми розуміємо, що тут є мінус. Мені не подобається мінус, тому я домножу на мінус один. Біля квадрату не має стояти мінус. Буде у нас y в квадраті, тоді мінус на плюс дає мінус сто десять y.
І додати дві тисячі чотириста. Дорівнює нулю. Все. Також розумієте, що тут став плюс, тому що тут був мінус. Мінус на мінус дає плюс. Все, вирішуємо друге. Так, що у нас закінчилось місце? Чого? Так. І так, тут також скористаємося теоремою Вієта, не дивлячись на те, що числа великі. Та нормально все, великі так великі. Дивіться, є два нулі. Давайте їх приберемо поки що. Які два числа дають в добутку двадцять чотири? Ну, очевидно, що це, наприклад, один і двадцять чотири. Може бути там, умовно, два і дванадцять, дванадцять. Може бути три і вісім, може бути чотири і шість. Достатньо. І тепер ми дивимося, що якщо було два нулі, отже, я маю цих два нулі ніби повернути. Тобто сюди і сюди, сюди і сюди. Да? Ну, добавлю. Отак, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Зрозуміло, що можна було додати лише сюди і отак. Ну, але це не буде, тому що ми бачимо, що там сума має бути сто десять. Да? В сумі маємо дати сто десять. Якщо ми подивимося на всі, то це не сто десять, це не сто десять, різниця сто не підходить, це сума сто, а ось це прямо ідеально. тридцять вісімдесят дає сто десять. Ну, тоді йдемо. Значить, ігрек один, ігрек два. Що у нас виходить? Ми бачимо, давайте запишемо вісім, тридцять вісімдесят, давайте вже так як писав, тридцять вісімдесят. Дивимося, тут плюс, це означає, що знаки однакові. Тут мінус, але протилежний знак плюс, значить це плюс сюди, це плюс і це плюс. Все. Тобто наша відповідь тридцять вісімдесят. І вертаємося до нашої заміни. ікс один дорівнює сто десять мінус тридцять, ікс один дорівнює вісімдесят, а ікс два дорівнює сто десять мінус вісімдесят, ікс два дорівнює тридцять. Тобто у нас може бути або вісімдесят, тридцять, або тридцять і вісімдесят. Все. Тобто наша прямокутна ділянка могла бути так, ось так, ну, а могла бути ось так. Тому і та, і та відповідь підходить. Все. Тобто ось таке, ну, я б не сказав, важке завдання. Так, давайте це ми перемістимо сюди. І ось це. Трішки більше.
Так, має. Угу. Не вміщається. Так, ну давайте, щоб все було вже, як то кажуть, гарно. Так, все. Це йде сюди. І одразу все. Угу. Без заливки. Все. Це у нас номер який там чотириста вісімдесят один. Все. Ось таких три приклади. Не супер важкі. Думаю, далі буде ще. Все. Якщо що, запишіть коментарі і задавайте питання. Все.